Якби з вирощуванням картоплі було все так просто, не була б вона на сьогоднішній день по 150 гривень за відро. Тому треба вирощувати свою. Певно, і я посажу. Друзі, які ж проблеми можуть бути при вирощуванні картоплі? По-перше, два табори ворогів: шкідники та хвороби. Серед шкідників це ґрунтові шкідники, такі як дротяник та, звісно, колорадський жук. Серед хвороб фітофтороз, альтернаріоз, ризоктоніоз і, звичайно, суха гниль картоплі. Для того, щоб попередити і суху гниль, і дротяника, вам просто необхідно обирати фунгіцид і інсектицид протруйник Селестоп. Тут дія проти шкідника і проти хвороб. Один з кращих у своєму роді. Да, не бюджетний, але воно того варте. Наступне, для того, щоб позбавитись від сухогнилі, оздоровити ґрунт і, в принципі, картопля краще зростала, ви можете просто замість нітроамофоски банальної використати таку мікоризу триходерму суху. Є в нас ще триходерма в мішку по 20 кг, що на 10 сотих, там близько 1500. Теж чітко впишеться в вашу систему. Хвороби. Отже, коли картопля 20-25 см, вже можна зробити першу обробку від хвороб. Підійде Кольт, підійде Ридоміл Gold R на мідній основі, дуже круто. Підійде таке, як Магнікур Нео і інші фунгіциди. Їх потрібно за сезон 2-3. Причому змінювати одним не обійдеться. Цей один з таких топових варіантів. І, звичайно, шкідник. Контролюйте його за допомогою перевірених та якісних оригінальних препаратів, щоб не наражати себе на небезпеку, не ходити 10 разів по тому городі, зробили і забули. Це Ампліго, Кораген та, можливо, там серед професійних я би ще відзначив щось з діючою речовиною Новалурон. Ось, з агромаркетом «Ваша грядка» менше зусиль, більше врожай, вирощуйте своє, живіть краще.